Андрій Риженко поряд зі мною в нашій студії, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років. Пане Андрію, моє вітання вам. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Дякую за те, що завітали. Пане Андрію, як ви прокоментуєте дану новину, про яку заявляють у російських телеграм-каналах про атаку морських дронів?
Ну, зараз ми спостерігаємо з вчорашнього ранку той факт, що сектор безпеки і оборони України значно збільшив дистанцію проекції сили нанесення ударів по інфраструктурі супротивника в Чорному морі. Вчора ми спостерігали нанесення ударами оцими дронами морськими по Новоросійську. Досить такі потужні і ефективні удари. Оцей от десантний корабль Оленегорський горняк, я думаю, що він на цьому закінчить свою службу.
Горняк.
Йому вже 47 років, і там такі значні пошкодження, що я думаю, що навряд чи його відновлять. Хоча, ну, не знаю, економічної доцільності цього немає. От. Сьогодні, опять же, вранці була інформація про те, що комбінованим способом, ударом з повітря і з моря, був атакований Кримський міст і об'єкти біля нього. А одним із цих об'єктів був оцей танкер «SIG», нібито. Ну, зараз, опять же, офіційної інформації немає. Я думаю, що, ну, в общем-то, істина буде від нашого Міністерства оборони колись, можливо, не зараз. А от, тому що, в принципі, операція триває, я так розумію. Але можна сказати, ну, що відомо зараз, цей танкер, він був замічений тим, що він перевозив авіаційне пальне для військових літаків в Сирію Російської Федерації. Він був під санкціями Сполучених Штатів Америки. Ну і цей удар нібито був нанесений десь порядка 30 морських миль до підходу до Керченської протоки. Ну, дійсно, якщо це та ж сама серія оцих от дронів, то, я думаю, пошкодження дуже серйозні. От то, що було у вас на фотографіях, це, можливо, така маленька частина того, що там відбулося. Але, ну, ці заходи спрямовані з тою метою, щоб позбавити окупантів можливості доставляти логістику, військову логістику через Кримський мост і через Кримську протоку.
Що стратегічно дуже важливо для нашої сторони.
Да, що є стратегічно важливо, це фактично одна із складових частин того, що ми можемо ну, послабити супротивника і звільнити Приазов'я.
А пане Андрію, якщо говорити про атаку на Оленегорський горняк, ви кажете про те, що його відремонтувати так вже недоцільно, як щонайменше з фінансової точки зору. А наскільки ця втрата для них, для Російської Федерації, для їхнього флоту, вона важка? І якого класу операції виконував цей Оленегорський горняк?
Ну, це корабель, взагалі він з Північного флоту. Тобто він десь за пару тижнів до початку війни він прийшов разом з п'ятьма іншими кораблями. Три були з Північного флоту, три з Балтійського, на підсилення оцього десантного угрупування Чорноморського флоту. І разом тоді вони складали 13 одиниць. 13 одиниць великих десантних кораблів можуть висадити морську піхоту, бригаду морської піхоти з технікою. Це досить багато. Я так розумію, там планувалось два десанта, як мінімум один був на Азові, один був в Чорному морі біля Одеси. Ми пам'ятаємо, що там в березні місяці минулого року вони намагалися там десь там тричі висаджуватися біля Одеси, але кожного разу, значить, вони від цього або відмовлялись, там щось у них там траплялося, включаючи непокору перший раз. А от, ну, цей корабель, от він для цього, для висадки десанту. Він може взяти роту морської піхоти 120 осіб, 120 військових, техніку, там десь до 14 БТРів або бронеавтомобілів і висадити її як на узбережжя безпосередньо при виході. У нього такий дуже плоский ніс, він може виходити на узбережжя, відкривати апарель або навіть на море. Ну, зараз то, що було, ця втрата для нього, для росіян дуже критична, я, ну, сказати відверто кажучи, не можу, хоча вона суттєва. От, і так,
Вона якось похитне їхні позиції взагалі їхнього флоту.
ну, справа в тому, що вже немає Саратова минулого року, зараз немає цього горняка.
Угу.
І так потихеньку, ну, якщо ми там доберемо ще парочку, то вже буде серйозне питання. От. А, ну, в принципі, розумієте, це показало росіянам в тому, що у них зараз не залишилось жодного пункту базування в Чорному морі, де вони могли почувати себе вільно і безпечно.
Безпека.
Тому що от якщо дивитися на ці кадри, коли оцей дрон влучає в Оленегорський горняк, то якраз можна побачити, що вони, стоячи на якорі, почували себе дуже-дуже безпечно і вільно, там ілюмінатори у них відкриті, що, ну, це порушення вообще морської культури і так далі. Тим більше в умовах ведення війни. Ну там війни не було, зараз вона туди прийшла, як сказав наш президент вчора.
Пане Андрію, якщо порівнювати минулорічне знищення Москви, не Москви, яку ми всі очікуємо знищення, так, а Москви корабля і зараз цієї атаки на Оленегорський горняк.
Ну, дивіться, тоді, скажімо, був, ну, це було на початку війни можливості нашої проекції сили, тобто нанесення ударів по супротивнику в морі, вони обмежувались можливістю артилерії берегової, тобто там 20 кілометрів. І, до речі, іноді вони, ну, навіть влучали в російські кораблі, коли вони підходили, розстрілювали наші місця біля Одеси і на Миколаївщині. Потім, коли ми отримали от ракетні системи «Нептун» і «Гарпун», то оця дальність проекції сили склала до 200 кілометрів. Першим прикладом був крейсер «Москва», значить, потім був рятувальний буксир Василій Бех біля Зміїного, також з військовою технікою. Далі були удари по оцим от нафтовим вишкам на захід від Кримського півострову. Коли це супротивник побачив, він зрозумів, що треба відходити. І вони всі кораблі свої вивели з північно-західної частини Чорного моря. Нам стало легше, ну, по крайній мірі, ну, наші міста не бомбардували щодня, як раніше. Хоча вони продовжували вести ракетні обстріли з-під Криму, з-під Новоросійська. От ракетні обстріли – це, ну, то, що залишається зараз найбільшою небезпекою для нас, ну, з боку супротивника. От зараз, коли, ну, наступним, я сказав би так, таким етапом було застосування дронів 26 жовтня минулого року, коли вони спрацювали по Севастополю, на рейді Севастополя. Тоді вони значно наростили оборону Севастополя. Зараз він виглядає так, як не виглядав навіть в часи холодної війни. Я просто сам Севастополя пам'ятаю. Зараз це там дуже багато оцих бар'єрів, бонових загороджень, понтонів і так далі. Ну, але вони думали, частину, до речі, флоту вони вивели в Новоросійськ. Саме нові кораблі, там частину навіть штабу Чорноморського флоту. Але вчора, ну, в общем-то, було продемонстровано, і, до речі, не тільки росіянам, а світу, що ми йдемо ще далі. Тобто оцей от проекція сили, вона йде вже на, ну, 700 кілометрів.
Так.
Це, як би, серйозний такий, ну, дуже серйозний крок. Ну, зараз я думаю, якщо нарощувати ці спроможності, нам потрібні такі от, ну, або ракетні катери, або ну, з екіпажами, або безекіпажні такі катери невеликі з ракетами.
Так, пане Андрію. Угу. Угу.
І це серйозно разом з дронами, ну, фактично може привести до того, що вони, ну, взагалі, ну, ті завдання, які зараз виконують, вони будуть виконувати, ну, нездатні.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякую. Завдань із нашої сторони ще чимало, однак вони поступово виконуються, як ми бачимо. Дякую вам, Андрій Риженко, заступник начальника штабу Воєнно-морських сил України 2004-2020 років.